Осант-дослідник Глут опублікував відео, на якому знято удар нового дрона «Камікадзе» третьої штурмової бригади Збройних сил України по російській піхоті.
Вот он, звериный нацизм в самом, что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
Судячи з відео, дрон має повітряний підрив і здатний вразити уламками та шрапнеллю велику територію. Таким чином, українські інженери продовжують розробляти нові засоби враження великих груп піхоти. У двадцять другому році, при появі перших еф пі ві-дронів, вони були спрямовані на знищення російської бронетехніки. Тоді рівень механізації Ерефії був вкрай високим, і броньовані колони були однією з головних загроз для України. З того часу ситуація значно змінилась, і окупанти почали все більше покладатись на маси піхоти. Тому створення безпілотників, здатних протистояти цим масам, є логічним варіантом розвитку подій.
Окрім західної допомоги, ми маємо, по-перше, власні розробки або розробки китайської промисловості, так звані еф пі ві-дрони, які ми використовуємо у власних цілях. Власне, як і використовує противник. Але чим хороша українська армія, тим, що вона все-таки швидше модернізується сама по собі. Тобто це не йдуть якісь вказівки згори, це зазвичай військовослужбовці вносять якісь корективи. Навіть ті ж еф пі ві-дрони, якщо спочатку працювали лише вдень і мали носиму певну статичну вагу, зараз є різні модифікації, зараз можна літати вночі, зараз навіть є еф пі ві-дрони, які змінюють частоти. Це на прикладі такому маленькому можна показати, як розвивається наша армія, причому, я ж кажу, власними силами, силами військовослужбовців. Тому на Куп'янському напрямку, на Лиманському напрямку і на Авдіївському напрямку насправді зараз основна зброя – це дійсно еф пі ві-дрони, це артилерія, ті боєприпаси, які нам передали раніше, як ствольної артилерії, так і боєприпаси, які мають касетну дію, тобто проти ураження піхоти, і вони діють дуже ефективно, скільки я бачив їх в ділі. Декілька таких снарядів можуть зупинити ворожий наступ. Тобто штурмові групи зазвичай противника висаджуються в одній точці, звідти починають рух. Якщо вчасно їх виявити, якщо вчасно нанести по ним вогневе ураження, одразу є трьохсоті, двохсоті, це автоматично зупиняє наступальні дії. Ворог відступає назад, витягує своїх поранених, а зараз вони вже почали це робити, і після того готують новий наступ. Якщо ми беремо Куп'янський напрямок, такі дії вже тривають декілька місяців. Декілька місяців майже щодня. Було всього декілька днів, коли я не пам'ятаю, що були наступ... щоб не було наступальних дій на Куп'янському напрямку. А так в районі Синьківки кожного дня штурмові групи противника намагаються давити намагаються захопити село Синьківка і створити плацдарм для подальшого вторгнення і захоплення Куп'янська і Куп'янського вузлового.
Американські аналітики неодноразово підкреслювали за останні кілька днів про те, що російські окупанти після Авдіївки взялися тиснути, тому що знають, що українські військові, відходячи подекуди, можливо, не мають можливість миттєво сісти в зафіксовану оборону. Для цього треба підготувати певні позиції. І от поки наші готують, вони почали йти інтенсивно в атаку для того, аби не дати нам перепочинку. Але і пам'ятаємо про те, що до виборів Путін не оголошує активну мобілізацію, тобто маємо обмежений все-таки по кількості бойових одиниць контингент нашого ворога. Чи можна припустити, що от в цих агресивних атаках навздогін нашим військовим рано чи пізно їх кількість просто сточиться?
Абсолютно, просто питання тут, наскільки великі резерви вони мають, а наскільки мені відомо, резерви ці великі, навіть попри те, що немає відкритої мобілізації, проводиться прихована мобілізація, також велика кількість добровольців росіян, які йдуть на війну через те, що хочуть легкої наживи. Причому ми там спілкуємося інколи і в власних колах, є військовослужбовці, в яких є там далекі родичі в Росії. І буквально вчора-позавчора мені декілька прикладів навели того, як ось ці далекі родичі йшли в Збройні Сили України, Росії, Росії, не України, uh-huh, uh-huh. загинули. І після того, коли йдуть там запитання родичам загиблих, а ну чому ж вони взагалі до нас сюди поперлись, кажуть, хотів наживу, хотів легких денег. Причина усюди одна. Вони ліниві, вони не хочуть працювати, вони набираються кредитів, пропивають все те, що понабирали, кредити потрібно якось віддавати, або в'язницю з в'язниці в армію, або одразу в армію на фронт. Це основна мотивація, яка спонукає росіян йти. І цієї мотивації достатньо, щоб зібрати досить великі резерви, які вони мають. Один із вже мертвих російських воєнкорів, так званий Яніни, щось таке там в нього було, так, Мурза, повідомляв, що під Авдіївкою близько шістнадцяти-вісімнадцяти тисяч тільки загиблими.
Мурс, Мурс.
Можна припустити, що поранених мінімум в три рази більше. Тобто ми бачимо, навіть маючи такі величезні втрати, вони все одно не збавляють темп, вони продовжують тиснути. Це означає, що резерви в них достатньо. Тому що на Куп'янському напрямку сил теж достатньо, але це більше має такий менш агресивний характер. Це групи там три, чотири, п'ять груп може виступати по п'ять, по сім чоловік. На Авдіївському напрямку це все-таки набагато більші сили, які давлять і проходять, мають певні успіхи, проходять вперед.
Пане Андрію, тоді тут логічно запитати про наші сили, тому що не секрет, та і те, що ми з вами за лаштунками обговорювали, і те, що військові діляться, ну, в нас біда, треба поповнення для нашої армії. Занадто широкий, довгий фронт, і щоб спинити оцей наступ росіян, в тому числі потрібні вмотивовані військові. Зараз той законопроект, який розглядається у Верховній Раді, він вже б'є всі антирекорди по правок. Ми не розуміємо, або там буде якась скорочена система і депутати поміж собою домовляться просто все викинути, або вони увійдуть у дуже довгий процес, хоча вже закінчується лютий, та, а ця мобілізація, кажуть, ну, мінімум півроку тому мала відбутися. Це ще затягнеться, поки закон вступить в дію, поки запрацюють всі ці норми. Наскільки б'є по війську те, що затягується питання мобілізації, інколи, знаєте, здається, що ну навмисно якісь там депутати цим займаються, тільки щоб нанести нам шкоду.
Я впевнений, що деякі депутати цим дійсно займаються навмисно, тому що в нас досі залишились представники різних партій, у тому числі проросійських, що є нонсенсом для нас. І вони мають ту чи іншу силу, як мінімум, право вносити ті ж поправки тощо. Тому я впевнений, що певні дійсно дестабілізаційні дії проводяться, а деякі її очільники політичні, наскільки я чую, відверто заявляють, що закон про мобілізацію не має права на життя, що це антиконституційний закон, що права і обов'язки громадян залишатись живими, а не воювати за власну країну, що для мене теж дивина, як і для тих військових, які хоч трохи цікавляться політикою і політичними процесами, тому що насправді не всім є до цього діло. Там в основному йде мова про те, щоб вижити, про те, щоб допомогти собі і побратимам, ну і це досить важко. Наскільки сильно відчувається брак особового складу на фронті, сильно відчувається. Нам не настільки, тому що в нас укомплектований підрозділ, і підрозділ досить специфічний, тобто в нас з цим трошки простіше.
Це ви їх підбирали, чи вони самі приходили?
І так, і так. Усе одно ті, хто приходять самі, проходять певні співбесіди, проходять перевірки, тому не усіх беремо, але тим не менш піхотні підрозділи, які постійно знаходяться в траншеях, які відбивають атаки ворога, у них величезні проблеми з особовим складом і з поповненням цього особового складу. Потрібно розуміти, що росіяни не тільки проводять штурмові дії особовим складом, піхотою, вони постійно завдають удари артилерією, в них теж дуже багато еф пі ві-дронів, і вони використовують авіацію, те, чого нам зараз сильно бракує. Вони не нехтують використовувати там по сто кабів авіаційних бомб, які скидають навіть на звичайні піхотні позиції. А люди – це той ресурс, який не відновлюється. Навіть поранені, вони, коли евакуйовані, вони надовго вибувають з строю. Відповідно, підрозділи сточуються, потрібно десь брати резерви, поповнення. Якраз за рахунок того, що У нас особового складу менше, ніж у росіян, їм і вдається мати певний прогрес, тому що втрати в них більше, але за рахунок більшої кількості особового складу їм вдається давити. Закон про мобілізацію обов'язково повинен бути прийнятий і найближчим часом. І ця мобілізація, як на мою суб'єктивну думку, має мати, ну якщо не примусовий, то близький до нього характер, для того, щоб ми зараз зрозуміли, що ми війшли в ту фазу війни, коли вже інакше ніяк. Тобто або ми йдемо до кінця, або ми воюємо, або нехай влада пропонує якийсь інший сценарій, тоді це вже все не залишається на їхній совісті. На даний момент іншого варіанту у нас нема. Більше того, я спілкувався з досить відомим британським журналістом в Слов'янську нещодавно, з, не підскажу точно з якого видання, але чи то з сі ен ен, чи з New York Times, він в одному із провідних видань працює, і я його питав, як у вас це відбувається, тобто от в разі війни. І він мені сказав, що навіть якщо це просто мобілізація, щось типу антитерористичної операції, навіть не війна, і якщо відбувається і є сигнал, ти повинен обов'язково прийти там, в аналогічні центри, як в нас територіальні центри комплектування. Якщо ти не прийдеш, це одразу в'язниця. І там терміни серйозні, там від п'яти, там десять років може бути, вже не говорячи про війну. І він каже, це дикість для мене те, що у вас тут відбувається. Я кажу, ну, видно, це така демократія. І він мені каже, ні, це ну, взагалі не демократія. Демократія – це про інше.